Що це ти куховариш?
Добрий день. Ну я сьогодні за кермом, дружину ж треба берегти.
Добрий день всім. Да. Я відпочиваю.
Грибочки вже ж походив по двору, позбирав. Тоді назбирав, вони стояли, напевно, більше суток у погрібняку. А це почистив он з цибулькою, щас проварю, протушу на сковородочки з картошечкою.
Це тобі.
Да.
Це тобі з смолою, а мені що?
А тобі супчика зварив нежирного.
На водичці, так? Ага.
Да, диви.
Без зажарки, без нічого.
Да. О, з м'ясцем тобі, бо все тут капітально.
Хорошо. Угу. Добре.
Щоб ти теж ж під'їдала. Тож, у мене ось є сальце.
<laughs> Угу.
Щас теж на сковородочку з яйцем, з цибулькою. А буде смакота.
Ну, бачиш, як все хорошо на сковородочку, а я сяду супчик хлюбать і облизуватися.
А пахне
<laughs> Конечно, пахне.
свіженька.
Ну, а мені ще скоро не можна такого.
Ну, трішечки можна, один кусочок.
Ну, да. Ні, не можна зовсім. Один кусочок захочеться, там ще й другий захочеться, а тоді третій. І нарушена вся дієта. Не можна.
Тож я вже тепер за повара. Все,
Да.
куховаримо.
Я тепер тільки ну, делікатесне щось можу запікати, таке відварювати. <laughs> Незвичайне, щоб мені не хотілося спробувати.
Да. А пахне грибочками.
Пахнуть грибочки дуже добре, да.
Капітально.
Зараз будеш як смажити, вони взагалі будуть смачненько пахнути.
Да. Тож, хто обідає, всім смачного.